Роман Червінський перебуває у Кропивницькому слідчому ізоляторі. З ним спілкувався о шістнадцятій годині, розповів адвокат Андрій Йосипов.
Сьогодні було внесено суми застави фондом Петра Порошенка в розмірі дев'ять мільйонів вісімдесят чотири тисячі. Проте нам через багато бюрократичних процедур не вдалося отримати з Державної казначейської служби факт зарахування фактично цих коштів. І, відповідно, не вдалося отримати довідку з Державної казначейської служби, яку чомусь видає апеляційний суд, про зарахування цих коштів на рахунки. З апеляційного суду нам головний бухгалтер пообіцяв, що за результатами закінчення банківського чи робочого сьогоднішнього дня і станом на завтра ранок в них буде вже це підтвердження, вони зможуть нам надати довідку про зарахування коштів на рахунки. І з цією довідкою ми вже маємо потрапити до ізолятора, що буде, власне, підставою для того, щоб пана Романа звільнили.
Напередодні в апеляційному суді Кропивницького захисники Романа Червінського оскаржували рішення Кіровоградського районного суду, просили не тримати його під вартою. Прокурори Віктор Кобець і Ярослав Гаврищук наполягали на триманні Червінського під вартою і просили суд не застосовувати більш м'який запобіжний захід. Серед ризиків Ярослав Гаврищук назвав, зокрема, такі.
Саме такий запобіжний захід є відповідним. Саме такий запобіжний захід за результатами розгляду клопотання колегії суддів Кіровоградського районного суду Кіровоградської області був встановлений. Ми, як сторона обвинувачення, вважаємо його належним, законним, об'єктивним та обґрунтованим, бажаючи уникнути передбаченого кримінальним законом покарання за вчинення особливо тяжкого злочину, Червінський буде намагатись переховуватись від органу досудового розслідування суду, у зв'язку з чим може скоїти інше тяжкі кримінальне правопорушення.
Колегія суддів слухала сторони у справі вісім з половиною годин. Після повернення з нарадчої кімнати суддя Ірина Олексієнко зачитала рішення.
Апеляційну скаргу захисника обвинуваченого Червінського адвоката Йосипова задовольнити частково. Ухвалу Кіровоградського районного суду Кіровоградської області від шостого червня двадцять четвертого року щодо Червінського Романа Григоровича про призначення запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою скасувати. Продовжити обвинуваченому Червінському Роману Григоровичу другого дванадцятого сімдесят четвертого року народження строк тримання під вартою до четвертого восьмого двадцять четвертого з визначенням застави. Визначити Червінську заставу в розмірі трьох тисяч прожиткових мінімум доходів громадян для працездатних осіб, що становить дев'ять мільйонів вісімдесят чотири тисячі, яку обвинувачений або інша фізична чи юридична особа може сплатити на депозитний рахунок Кропивницького апеляційного суду.
Скільки? дев'ять мільйонів? Ну, я вдячний суддям, що вони все-таки сприйняли те, що ми говорили набагато вже часу. І я, мені здається, що це перший такий крок, який ми... Він перший крок. Не знаю, чи ми знайдемо таку суму грошей, але, ну, тим більше за такий короткий час, да? Але Я вважаю, що це перший крок.
Нагадаю, у квітні минулого року Червінському оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні двадцять другого року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, дев'ятнадцять поранених. На цих фотографіях ес бе у ви бачите наслідки обстрілу. Колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота. Справу Романа Червінського розглядають у Кіровоградському районному суді у закритому режимі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.